Зустрічайте! Надзвичайно жіночна та елегантна сукня Жоржина. Гармонія якості та краси. Усього від 799 гривень. Сукня Жоржина має вільний крій, тому у цій сукні буде комфортно представницям будь-якого типу фігури. Вертикальна декоративна стрічка візуально витягує силует та робить вас стрункішою. А камінці, якими вона оздоблена, подарують сяйво вашому образу. Пишні та красиві рукава додадуть легкості і жіночності. Сукня Жоржина виконана у двох варіантах тканин високої якості – мікровельвету та букле. Представлена в різноманітних благородних кольорах. Будьте впевнені, сукня довго виглядатиме як нова. Для додаткового комфорту у сукні передбачені кишені. Розмірний ряд широкий, до 60-го. Ви з легкістю зможете підібрати розмір, який ідеально сяде на вашу фігуру. Замовляйте сукню Жоржина усього від 799 гривень. Відчуйте розкіш на дотик. Телефонуйте!